Алілуя! Слава Богу! Бог благ і Його милість навіки. Амінь. Сьогодні у нас прекрасний день. Ми поклоняємося нашому Богові. Ми віддаємо Йому славу, бо Він достойний. І хотів би так сказати, пісню ми співали, да? Цю пророчу. Ми віримо, да, що війна скінчиться, а потім останні такі слова: я вже бачу, війна скінчилась. І що я хочу сказати? От якби в цьому напрямку хочу теж так продовжити е, ну, слово. Якщо ми своїми сердечними очима можемо це побачити, то тоді сьогоднішнє свято актуальне, День подяки. <laughs> Якщо ми сердечними очами не бачимо, то те, що ми бачимо, дякуємо. Якщо є хліб, дякую, нема хліба, не дякую. І важливо тут нам сьогодні от зорієнтуватися, що коли ми зустрічаємо ці трудності, як цей і вірш за цю, ця Леся Українка склала, каже, що я буду цей важкий камінь піднімати. Але коли я бачу, що вже мені дана перемога від Ісуса Христа, то хоч і проблема залишається, але всередині, тут в серці, вільно. Оце важливий момент. Це дуже важливий момент. Посеред цього всі, посеред цих всіх трудних питань життєвих, нам важливо мати відкритими сердечні очі. От чуєте всі уважно? Якщо наші сердечні очі будуть відкритими, все. Якщо тільки ми побачили і уявили, знаєте що? Це навіть Бог мав ну, в якійсь мірі проблему з людьми, які строїли Вавилонську вежу. Каже, те, що вони задумали, каже, не зупиняться. І Бог називає вже гріхом або добром те, що ми ще не зробили, але вже уявили. От чуєте? Якщо ми вже уявили, це вже Бог говорить, це вже фактично людина вже зробила. Бо він каже, що якщо в законі було написано, не чини гріха, там, не вбивай, не чини перелюбу, ще які гріхи. Але каже, якщо ти подумав, От уважно, да? Чуєте мене? Якщо ти подумав, то те саме вже ти і зробив. І якщо ми уявили Божу благость до нашого життя через Ісуса Христа, якщо ми побачили, от наша ціль. Якщо ми не побачимо сьогодні, да, або, ну, якщо, можливо, вже ми, да, дехто включився. Знаєте, як оце як радіоприйомник. Е, радіоволни, вони тут є, але ми їх не бачимо. Но якщо ми хочемо якусь волну зловити, ми маємо зараз настраювати. Може, вже хтось настроїв? Якщо настроїв, це вже дуже добре. Бо ми вже в вірі пішли, а без віри Богу угодити неможливо. Те, що ми, наприклад, можливо, прийшли, да, це все є добре. Но якщо я не в вірі, і Слово Боже нас закликає, перевірте себе, чи ви в вірі. Бо якщо ми не в вірі, то це буде проблема. Приходять е, якісь трудності, от навіть в нас сьогодні в Україні війна. Хтось зустрів втрати, хтось зустрів якісь переживання. Але ми, люди віри, отримуючи слово від Бога, уявляємо це слово і слідуємо вірою. І оці пожертви ми сіємо вірою. І Бог сильний обогатити. І так люди віри поступали. Це є важливий момент. Значить, я хотів би багато часу не затримувати. У нас буде ще спілкування за чаєм, ми зможемо поспілкуватися ще, ну, після цього зібрання, служіння, да, от задати питання, якісь е, спілкування з кимось. І це дуже важливо, тому що Богу приємні такі спілкування. Але я хотів би загострити нашу увагу на тому, щоб ми за все дякували. І хвала Богу дуже має велику, ну, роль в нашому житті. Давайте ми відкриємо перше, да, Солунянам, п'ята глава. Я хотів би так стисло, ну, просто накинути такі якби питання. От дивіться, перше питання, от якби такий план. Звісно, нам мало часу, ми будемо все зжимати, да? Але хотів би накинути оці питання для роздуму. Перше питання нам розуміти Бога, Його волю. Коли ми пізнаємо Бога, бо Він дуже є могутній і благовоління до нашого життя, до всіх людей, тоді ми починаємо дякувати Йому. Потім ми можемо побачити, як люди віри в, по Біблії дякували Богові і дивились в невидиме. І наша відповідальність є теж на нас, щоб взяти Слово, перебувати в цьому Слові і отримати результат. Читаємо Солунянам, п'ята глава. Давайте ми швидко йдемо.
Але щоб ми взяли це слово і змогли вийти в це бурхливе життєве море і все подолавши, встояти, да? Того, що без слова ми ніщо. Перше послання, п'ята глава, шістнадцять вісімнадцять. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Якщо буквально пороздумувати над цими словами «за все дякуйте», за все. Уважно. За все, каже, дякуйте, бо це воля Божа щодо вас. То ви знаєте, якби якесь протиріччя в якійсь мірі, наша душа, вона не завжди з цим згідна. Того, що якщо за добре, то ми можемо дякувати Богу. А коли якісь ми зустрічаємо хвороби, втрати сьогодні, період війни, і дякувати Богові за те, що, наприклад, молодий тато загинув на війні, дякувати Богові. Так написано, за все дякуйте. Якби наша душа, вона мовчить. Але Бог не про це говорить. І ми маємо, я хотів би оце звернути нашу увагу, ми маємо зрозуміти Бога нашого, ми маємо Його знати. Коли ми Його не знаємо, то ми просто якби обрядово слідуючи, ну, говорять так, дякувати, ну, хай так говорять, але душа наша всередині, вона просто не згідна. Але відкриває нам Слово Боже в Йоанна десятій главі, десятий вірш каже, що злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус Христос прийшов, щоб дати життя з надлишком. Ми можемо побачити Бога, Його справедливий характер через Ісуса Христа. Бо Ісус Христос відкрив нам саму суть Бога. І коли ми дивимося, як Він тут був на цій землі, то Ісус Христос, Він нікому не дав хвороби, Він вина курящого не угасив, тростини надломлені не доламав. І коли говорили учні Його, давай ми спалимо цей город, бо нас не прийняли, то Ісус Христос сказав, що ви не знаєте кого духа. Я не прийшов, слухайте уважно, бо ми маємо довіряти оцьому слову. Якщо ми візьмемо це слово, і перебудемо в цьому слові, перебудемо, то це слово нас, нам дасть сміливість, виявить в нас подяку. А якщо ми просто послухаємо і будемо слухачами забувчивими, то те саме, що ми подивимося в зеркало, який Бог добрий, але відійшли в світ і життєві питання забрали нас, оцей образ. І нам важливо перебувати. Тому Бог, Він дуже добрий до нашого життя. І це видно в Ісусі Христі. Якщо Бог дуже добрий, то тоді Бог нас не закликає дякувати за хвороби, за прокляття, за втрати. Слово Боже закликає, знаєте, до чого нас? Бо ж воно так правдиве. Хіба неправильно, значить, тоді Павло написав до Солунян? За все дякуйте, Павло, уточняй. Але мається на увазі, що ми можемо дякувати за все, того, що Бог нас виведе із любої ситуації. Коли нам важко, коли нас трудні обставини, і Бог нас виведе, то єсть, Боже, я тобі дякую. У нас є ситуація, у нас трудності. От ми сьогодні маємо День подяки. Мене, мені тяжко. Мене питання якесь не вирішене. Але я знаю, Боже, що ти за мене. І якщо ти за мене, то може бути проти мене. І я вже з сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього моменту починаю Богові дякувати. Я починаю йому поклонятися. На якій основі? На, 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 на основі чого? Того, що я бачу, що Бог до мого життя благосклонний. І не тільки Він якби так здалека бажає мені добра. Бог в Ісусі Христі вже вирішив всі мої питання. Питання спасіння, питання хвороб, питання матеріальні. Всі оці сфери нашого життя в Ісусі були оплачені. Якщо вони оплачені, то я можу ними користуватися. Амінь. Я можу взяти слово про спасіння і сказати, що Ісус Христос, Він мене спас, взявши мою гріховну природу, і я помер з Ним і воскрес в новому житті. Я це приймаю вірою.
Взяти це слово, взяти не тільки один вірш, взяти більше. Бо віра приходить від чого? Від слухання слова. Якщо у мене немає слова, дорівнює, в мене немає віри про спасіння. Коли в мене є слово, я можу вірити. Віра приходить від слова, від завершеної праці Ісуса Христа. Коли я маю потребу в сфері зцілення, здоров'я, є слово. І я знаю, що Ісус Христос, Він оплатив цю сферу для мого життя. Він взяв мої хвороби, Він взяв мої немочі, Він ранами своїми оплатив, щоб я був здоровий. І цей факт в духовному світі, він зараз, просто прямо зараз, він є. Ось ця волна. Настраюю. Можливо, я відчуваю якусь проблему в своєму тілі. Але я кажу, я, я погоджуюсь з цим словом, я приймаю. Боже, ти до мене добрий. Я починаю розуміти Бога. Питання матеріальне. Він обніщав. Бог оставив славу неба, взяв моє прокляття бідності, він там голий висів, щоб я був забезпечений. Це було оплачено. Він дарма там висів. Він, Бог свого сина надаремно віддав. І ви знаєте, в якійсь мірі, коли люди відкидують оці питання, тим самим же ж принижують Бога. А ви уявіть, якби ми когось так любили сильно і навіть би пожертвували б своєю дитиною, а потім ця людина відвернулася б від нас або не приймала би такої пожертви від нас, як би ми відчували себе? Було б приємно би. А Бог віддав свого Сина, і як з Ісусом нам не дарує і всього. Ми в Ісусі маємо всі благословіння. І тепер ми просто можемо цим жити, цим користуватися, взяти це слово і сказати вже сьогодні, я дякую тобі. Ми вже говоримо, війна скінчилась, я вже це бачу. Чому? А знаєте чому? От важливо, чи в мене є слово по поводу цього. Я не можу говорити, що війна вже скінчилась, коли в мене нема слова, бо нема віри, нема в що вірити. А я вам скажу, Ісус Христос взяв все зло на себе, і Він його переміг. І на сьогоднішній день на законних правах має право на землі добро. Зло на сьогодні не має ніякого права.
І Ісус Христос переміг диявола, власно його подверг позору і викупив весь світ. Він за весь світ заплачено, він викупив своєю кров'ю, не якимись там дорогоцінностями, а дорогоцінною кров'ю. І коли я знаю це, і диявол це знає, але він дивиться на мене, чи я це знаю. І я говорю, ось кров Ісуса Христа, ось чек, я його заявляю в духовному світі, і я пророкую. Диявол, іди геть з моєї землі. Хвороба, убирайся з мого тіла. Я противостаю проти тебе. І в Якова в четвертій главі написано, не за, як ми вже говоримо, що каже, за все дякуйте. Прийшла хвороба, дякую Боже. Ні, Ісус Христос взяв на себе хворобу. Якщо ми вже знаємо Бога і Його волю, то тоді я, каже, можу противостати, каже, і ви противостаньте проти диявола твердою вірою, немало не сумніваясь. І скаже, і сказати, диявол, воля Божа про те, щоб я був здоровий, щоб я був зцілений, щоб я був матеріально забезпечений, щоб я був під охороною Божою, щоб я не був в страхі, щоб я не був обіжений. Ісуса Христа обідали. Його обідали, його, Він поніс всі поругання. Тепер я можу, розуміючи це, противостати проти диявола твердою вірою. І тоді він може убігати. А коли я приходжу і говорю, ранами Ісуса я зцілений, або я маю забезпечення матеріальне, а диявол говорить на основ-, на основі чого? Ну, за мене Ісус заплатив, Ісуса я знаю, і Павла я знаю, і ще якогось служителя я знаю, а ти хто такий? Але коли я говорю, в мене є чек, який, покажи, кров Ісуса Христа. Не кров животних, а кров Ісуса Христа – це ціна за всі оплачені наші благословіння. На сьогоднішній день те, що ми святкуємо в загальному, просто ми дякуємо Богу за все. За урожай, за охорону, за світло, що є вдома, за воду, за тепло, за те, що ми, ми можемо зібратися, а багато людей не мають світла, води, втратили рідних. А ми можемо дякувати. І каже, живий прославить Бога. І ми поклоняємося Йому, ми, ми віддаємо Йому славу. І тому нам важливо роздумувати в цьому напрямку. Нам важливо роздумувати в тому напрямку, що кров Ісуса Христа дуже велику грає роль в нашому житті. Якщо ми знаємо, що через кров Ісуса Христа оплачені наші благословіння і знаємо міста Писання по цих всіх сферах, а вони є, То ми можемо кожну грядку своєї сфери засіяти цими сіменами і пожати урожай. Каже, до чого подібне Царство Боже? А до того, як ми візьмемо насіння. Ми можемо взяти насіння, Слово Божого, і сіяти в нашу сферу. І говорити, я благословенний, я радію, завжди радійте. Непрестанно моліться, за все дякуйте. Бо така воля Божа про вас. Яка воля? Добра. Амінь. Добра воля Божа про нас. І я хотів би ще звернути нашу увагу для деяких людей віри, які діяли, ще не, не получивши відповіді, але вже славили Бога, вже поклонялися Йому в дусі і істині. Це приклад Павло і Сила, коли були заковані там в темницю в колодах, і сидять там в тій темниці, кров тече, побиті. Але, каже, вони почали співати, славити Господа. Я вам скажу, хвала – це признак сильної віри. Коли я починаю хвалити Господа, звісно, коли я не бачу, от важливо бачити сердечними. І Павло молився за це сердечними очима. Павло молився за це за Єфесян. Каже, я молюсь, щоб Бог відкрив ваші серця, очі серця, щоб ви побачили, яка безмірна сила Ісуса Христа, вона є в нас. Та сила, яка воскресила Ісуса Христа, вона є в нас. І тепер, коли я бачу, тоді я іду в вірі. Я не зупиняюся. І Павло, і Сила, вони там співали Богові. І це поклоніння Богові, от послухайте, відкриває те невидиме в матеріальний світ. Ми хвалою реалізовуємо. Що сталося, коли вони славили Бога? Темниця захиталась, окови впали, і прийшло, прийшла свобода. І оце, що я говорю, важливо це. Є, по житті є багато визовів. Нам необхідно, людям віруючим, навчитися бути вільними від обставин. І Павло, що він говорить? Ми знаємо, скільки Павло страждав? Дуже багато. Багато в темницях, в побоях, різні такі трудності. Бог сказав через пророка, я покажу, скільки йому багато треба буде постраждати. А Павло, він називає оці страдання, каже, це, каже, легкі Короткочасні страждання. Павло, ми щось не поняли, як ти це так називаєш? Каже, що ці, каже, легкі, тимчасові страждання порівняно з чим? З тою славою. І Павло, він же дивиться з позиції вічності. Він не дивиться з позиції проблеми. Мене побили сорок ударів, без одного. Вже викинули за, мор-, за город, мертвим рахують. Легенько попробуємо. А він каже, а що це, каже, ці, каже, легкі, каже, страдання? Того, що він дивиться на Бога. Він дивиться з позиції вічності, він, він роздивляється його велич, його обітниці. І він проходить, його нічого не можна зупинити. Його нічого не може зупинити. Того, що сила Божа, яка є всередині, оцей, це движення Духа Святого, воно превише всякого. Всякої проблеми, превише всякої трудності. Бог, він превише всякої болезні, Бог, він превише всякої влади, Бог, він превише всякого царства, всякого імені. І ми йдемо в ім'я Ісуса Христа. І тому з цим настроєм ми можемо йти. І чому Павло, він так рухався? Того, що він дивився в невидиме. Він дивився і він називав несуществующе як существующе. Ми сьогодні оце можемо робити. І вже потихеньку включатися, роздумувати над цим словом. Хай це слово буде, ну, посіє наше, посіяне наше серце, і щоб нам роздумувати над цим. І коли ми роздумуємо, ми вразумляємося цим словом, і тоді ми можемо приміняти його в своє життя. І говорити, я благословенний. Так як ти благословенний? Скільки тебе фінансів, скільки тебе майна, скільки, який ти здоровий, де твоя радість? А я радуюсь того, що моє життя, воно не залежить від обставин цього. Моє життя залежить від кого? Від Ісуса Христа. І Павло говорить, вже не я живу. Живе мені Ісус Христос. А Ісуса Христа ніщо не може плінити. І я з Ним з'єднався в одне і ним живу. Якась ситуація буває мелочна, і вона нас зупиняє, і ми все розстроєні. Але коли ми піднімаємо на велич Бога, як сьогодні співали ми, да, каже, небеса проповідують Господа. Та Господи, та ти великий. І тому Бог, до чого я веду думку, закликає входити до нього в присутність хвалою.
Входьте в брами Його з хвалою, поклоняйтеся Йому в дусі істини, славте Його. І багато історій по життю Іосафата візьмімо. Дуже хороша, ярка така історія, навіть порівняти з сьогоднішньою війною. Коли там три царства противостали проти нього, і він злякався і каже: Господи, що мені робити? А Бог говорить: не бійся, не твоя буде війна, я буду воювати. А сьогодні ж те ж саме. Ісус Христос, Бог нам дарував перемогу ким? Ісусом Христом. Дякувати Богу, що ми маємо цю вже перемогу. Іосафат, що він робить? Він, отримавши слово від Бога, що каже, я йду і буду сражатися за тебе, не бійся, він виставляє на лінію, на передову лінію фронту півцов. Іосафат, ти думаєш, що ти робиш? Там треба воїнів виставити. А він каже, раз Бог сказав, що його війна, будемо славити його. І Ісус Христос на сьогоднішній день вже звершив перемогу для кожної сфери нашого життя. Будемо славити. Амінь. Будемо величати Його, будемо довірятися, будемо за все дякувати. Даже тоді, коли ми зустріли якусь перешкоду, я кажу, я дякую тобі, Ісус, того, що вже, це вже вирішено питання. Я поклоняюся тобі. Авраам так само. Він, маючи проблему, каже, не мав, ну, не мав сина. Але Бог йому дав слово. Ти батько багатьох народів. Він отримав оце слово. Бог говорить, ти благословенний. Бог каже, уявляй, роздумуй над цим. Дивись в невидиме. Оце, каже, твоє потомство буде, як ці зірки, як цей пісок. Дивись на це невидиме, оце буде твоє потомство. Дивиться. Потім каже, говори, що ти батько багатьох народів. Його запитують, ти що, маєш багато дітей? Та ні, ще не одного. А що це з тобою таке? Ну я вірю, що Бог сказав, назвав мене, я так бачу себе, я вже уявляю. І оці чотири закони віри ми маємо виконувати. Прийняти слово, уявляти, говорити. Я вірив, того й говорив. І діяти. Якщо я отримав слово по зціленню, що ранами я оздоровлений, то я роздумую над ним, і я маю себе побачити здоровим. Не лежачим в труні або кульгаючим, а працюючим, здоровим. Якщо прийшла ця картина, вона приходить від Духа Святого, тоді я говорю, я бачу це, я благословений здоров'ям. І ви знаєте, що я роблю? Я піднімаюся і йду.
І так кожна сфера нашого життя. Тому просто ми маємо, да, є ще період, є цей відрізок від того, коли ми отри-, получили слово, і період результату. І, можливо, ми не раз можемо звернутися до лікаря ще. Але не зупинімося перебувати в Слові Божому. Щоб це Слово, воно проросло і принесло обільний урожай. В ім'я Ісуса Христа. Тому давайте ми всі разом встанемо, подякуємо Богу.